Всім привіт-привіт! З вами Марина. І сьогодні ми будемо діставати чергові завдання по наших іграх. Почнемо ми з шістдесяти п'яти завдань. Е, так як покер у нас вже завершився, то у нас лишилось тільки шістдесят п'ять завдань. І наші довгобуди і вишивальний кубик – це те, що на даний момент буде в відеоформаті видаватися, а квіткові хрестики і подорож Європою будуть в фототекстовому форматі, отак скажімо. Тож давайте будемо діставати наші, наш папірець з черговим завданням. Так, ой, щоб відкрити так, щоб нічого не випало. Так, що у нас тут таке? Оце давайте візьмемо велике, яке вже розкрутилось. Так, давайте будемо... О, це моє завдання. Це я придумала. Завдання звучить так. Дата народження і е, додати ще нуль позаду. Наприклад, друге березня плюс два нулики двісті хрестиків. Тут дата, а в мене виходить е, саме день. Е, ну, то воно так. Так, друге березня плюс е, два нулі виходить двісті. Якщо, наприклад, ви народилися там п'ятнадцятого там серпня, наприклад, то додаєте один нулик. Е, якщо, наприклад, там десятого квітня, то там можете ще один нолик додати, і буде сто хрестиків. Або ж можете зробити собі тисячу. Тут ви варіюєте так, як вам зручно. Додаєте стільки нулів, стільки вам по нормі буде зручно вишити. Тобто у мене тут плюс два нолики, це двісті хрестиків. Можете додати три нолики і буде дві тисячі хрестиків. Тобто, ну, ну ви ж не будете вишивати двадцять хрестиків, так?
Тобто, ну, або ж там можете вишити сто п'ятдесят, якщо ви п'ятнадцятого, п'ятнадцяте число там. Якщо двадцятого числа, додавайте один нолик, буде двісті, додавайте два нолика, буде дві тисячі. Ну, варіюйте самі. Стільки вам по цифрі, стільки вам буде комфортно вишити. Дивіться самі і рахуйте. Тобто тут завдання на ваш розсуд, так як вам буде комфортно. Можете вишити двісті, можете вишити там дві тисячі, якщо п'ятнадцять, там сто п'ятдесят або півтори тисячі, там десять, там сто хрестиків або там тисячу, двадцять восьме, там двісті вісімдесят або дві тисячі вісімсот, ну, тобто це суто на ваш розсуд, як вам буде зручно. Ось таке у нас завдання по нашим папірцям. Тепер давайте ми кинемо кубик на довгобуди. Так, триста хрестиків на довгобудах. І зараз ми е, кинемо кубики по нашим вишивальним кубикам. Так, о, і тут <clears throat> триста хрестиків на другому процесі. Ось такі наші завдання. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки, коментарі і вашу підписку. Побачимось в наступних відео.